Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо розповідь про чудотворну ікону Грушівської Богоматері. На протязі міжвоєнного періоду 1920-1939 років, за свідченням старожилів, у Грушеві у відпустові дні Пресвятої Тройці, Успення Пресвятої Богородиці та Воздвиження Чесного Хреста регулярно відбувалися прощі. Будні дні в церковці відправлялися приватні богослужіння. Двічі за той час, у 1928 та 1937 роках, Грушівську церковцю відвідав правлячий архієрей Перемиської єпархії, до якої тоді належав Грушів, владика Йосафат Коциловський. У період Другої світової війни богослужіння в церковці відбувалися, як і раніше, лише регулярність відправ в силу обставин була в певній мірі порушена. Знизилась і активність прочан. Безпосередньо після закінчення війни деякий час духовенство і вірні старалися зберігати давні традиції, але щораз відчутніше давався в знаки тиск з боку безбожницької влади, поки врешті-решт 18 березня 1959 року за розпорядженням властей церковця була закрита. Молитися біля неї було заборонено. Тим не менше, чимало вірних, незважаючи на заборону і всякі перешкоди, приходили до церковці і навколішки молилися перед її замкненими дверима. А через 28 років після закриття церковці 26 квітня 1987 року відбулася подія, яка не лише зворушила серця вірних Грушева та його околиць, але й усю Західну Україну, а й сколихнула весь християнський світ. Молитва перемогла могутні міліційні оточення в час об'явлення Богородиці і дозволила по телебаченні СССР 1987 року транслювати чудесні події. Напередодні доленосних подій для нашої церкви і народу, виходу УГКЦ з підпілля, розпаду імперії зла Радянського Союзу, утворення незалежної української держави, 12-річній дівчинці Марії Кізим з'явилася на балконі церковці Божа Мати, немов би закликаючи до пробудження, до дії. Дівчинка розказала про це мамі. Через лічені хвилини вістка облітає все село, збираються люди, а під кінець дня з'являються групи людей з навколишніх сіл. Подія набрала розголосу, швидко поширилася звістка, що в Грушеві знову об'явилась пречиста Діва Марія. До Грушева потягнулись спочатку невеликі групи побожних, а то й просто цікавих людей. Чимало із них із почуттям відповідальності переконливо розказували, що особисто бачили чудовий жіночий силует, хто у вікні купола церковці, а хто на її балконі над входовими дверима. Кількість відвідувачів з кожним днем зростала. З часом вже можна було говорити про тисячі людей, які щодня тягнулися до Грушева з усіх сторін, пішки і на транспорті, з ближніх сіл і з віддалених місцевостей, з Львівської й інших областей Західної і Східної України, а також із-за її меж, з Кавказу, центральних районів Росії, Середньої Азії і навіть з далекого Сибіру. Коротко про події в Грушеві подало інформацію у червні 1987 року Центральне телебачення тодішнього Радянського Союзу. Про Грушів і Грушівське чудо широко заговорили за кордоном. Дехто навіть називав Грушів українським Люрдом. Тим часом представники тодішньої радянської влади, стривожені таким релігійним піднесенням народу, старалися всіляко припинити цей рух, робили рішучі заходи, щоб не допустити відновлення культу почитання Пресвятої Богородиці у Грушеві. Всі дороги, що вели до Грушева, були перекриті, заблоковані міліцейськими патрулями, пропускався лише службовий транспорт. Перешкоди чинились також і для пішоходів. І все одно, незважаючи на відчайдушні потуги влади, до Грушева йшли і йшли прочани. Пробивались через міліцейські заслони, йшли обхідними стежками. Доживаючи й свого віку, атеїстичний монстр не зміг організувати ефективної протидії. Ані шалена атеїстична агітація і пропаганда, ні відкриті погрози, ні всякого роду штучно придумані кордони не були в змозі стримати того могутнього людського потоку. Врешті-решт були відкриті двері церковці. 7 липня 1988 року, в день празника Різдва святого Івана Хрестителя, перше після довгих 29 років від часу закриття церковці, в ній була відслужена свята літургія, яку відправив отець Василь Мізак, парох церкви Пресвятої Тройці міста Дрогобича, декан на той час Української православної церкви Московського патріархату. В кінці 1989 року релігійна громада села Грушева повернулася в лоно Української греко-католицької церкви. Особливо активізувалося релігійне життя в Грушеві після офіційного виходу з підпілля УГКЦ. 1993 року Грушівську церковцю відвідав блаженніший Мирослав Іван кардинал Любачівський і відправив святу літургію у співслужінні з близько 30 священиками. Культ почитання Пресвятої Богородиці і її Грушівської ікони відроджується. Під час святкування великих історичних дат нашої церкви, 400-ліття Берестейської та 350-ліття Ужгородської уній, управління Самбірсько-Дрогобицької єпархії провело ряд заходів для ще більшої популяризації та прослави Пречистої Діви Марії, прадавньої покровительки нашого народу. 14 травня 1995 року у Грушівській церковці, місці, яке Богородиця вибрала собі для особливого почитання, було відслужено урочисту архієрейську службу Божу, для участі в якій були запрошені також як владики, так і духовенство інших єпархій. Під час богослуження було поновлено посвяту вірних єпархії опіці нашої небесної покровительки.
Виготовлено 6 копій Грушівської ікони Богородиці, які були посвячені, а згодом після проведення аналогічних урочистостей у Зарваниці 21 травня 1995 року розіслані по деканатах для публічного почитання. Духовенство і вірні подбали, щоби ікони могли побувати у всіх церквах єпархії. При тому священики на місцях організовували відповідні духовні науки. На час перебування ікони у парохії старалися, щоби якомога більше людей приступили в той час до сповіді і святого причастя. На даний час чудотворна ікона Грушівської Матері Божої знаходиться у церковці Пресвятої Тройці, де є також криниця з цілющою водою. Історія з'явлень Богородиці і пов'язаних із ними зцілень сягає ще 19 століття і показує, що попри спроби протидій цим з'явленням, вшанування Богородиці завжди виявлялося потужнішим. Найяскравішим чином сила благодаті відкрилася в радянську добу, коли проти святого місця було використано всі державні, адміністративні і каральні важелі. З'явлення Богородиці в Грушеві сталося рівно через рік після Чорнобильської катастрофи. Віруючі люди вбачають символіку в цій річниці – катастрофа Чорнобилю і антитезою до неї надія Грушева, духовний занепад радянської держави і духовне відродження України, яке почалося з Грушева і розвинулось у виході з підпілля УГКЦ, крах атеїстичної імперії, відродження української держави. Найбільшим грушівським чудом стало духовне пробудження народу. Із результатів соціологічного опитування мешканців села виникає, що з'явлення Богородиці призвели до позитивних духовних змін, стали справжньою Божою благодаттю для церковної спільноти, сімейних відносин. Те, що сталося в душах грушівчан, більшою чи меншою мірою сталося в широких верствах народу, заклало духовні основи для всенародного кличу про рідну церкву, самостійну і незалежну державу, про дотримання головних людських і громадянських прав.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!